Домашнє завдання номер 4. Потрібно вибрати 5 ефірних олійок. Значить так, моя скринічка з ефірними олійками. Ну і щоб цікавіше було, буду вибирати, не дивитися, що витягую. Раз, два, три, чотири і п'ять. Добре. Скриньку ми відложимо. І поїхали. Отак їх виставлю. Так, що я вибрала? <laughs> Радіата. Це в нас що? Розмарин. А це що? О! <laughs> Тая гвоздичка, лайм і Герман хамоміл. <laughs> О, це буде весело. Цікава композиція. <laughs> Ну що, поїхали. Так, перший радіата. Зболтаємо її. Так, ну. О! О! <laughs> В голову дає. О! О, файна. В голові відчула. Так, друга. Розмарин. Ну, трошки ніжніший. Але теж не мій аромат, але ну, таке щось. Ніде більше не відчула. Так, ну цю то я добре знаю. <laughs> Тут зараз емоції будуть такі, що ого. <laughs> Це мій улюблений аромат, тільки не з цієї сторони. <laughs> Хватить. Так, добре, їдемо далі. Лайм.
О, о, це вже краще. <laughs> А, це вже приємніше. О, це вже хорошо. <laughs> Но, інша справа. Так, і Герман. Так, що ж ти нам скажеш? О, любимый запах. О, блін, що мені всі аромати дають в голову? О, <laughs> клас. Ну, от така в мене колекція вийшла сьогодні <laughs> з 5 ароматів. Все, пока.